Всім привіт! Сьогодні даю еліксир, рецепт молодості. Він допомагає особливо цукровий діабет, ожиріння, мужську силу дає, дає зір, чистить сильно печінку, кров, артеріальний тиск нормалізує. Ну, дуже велику силу має. Записуйте рецепт. Беремо три великі цибулі, беремо 5 головок чесничка великих, беремо корінь імбиру, але такий середній, щоб сильно не пекло вас, коли зробите смесь. Беремо лимон, помиємо, але його треба так само шкіркою перепрацьовувати. Беремо моркву або яблуко, або і то, і то зразу, це по вкусу. Коли ми, можна то на блендері, на м'ясорубці, я тру на терці, мені так цікавіше. Тру на терці, потім додаю по вкусу 2-3 ложки меду, то все перемолюю і п'ю, коли, я кажу, п'ю, вибачаю, з'їм, коли захочу. Беру столову ложку, ранком встав, в обід, вечором. Ну, результат дуже сильний, бо на собі це все перепробував. Оцей рецепт я знайшов в аюрведах, в слов'янських відах, він там трошки інакший, бо там йде золотий корінь, у нас нема, ми заміняємо його коренем імбира, і дуже супер. Подивитесь, 3-4 заходи, ви подивитесь, яке у вас здорове тіло.